3 роки поспіль ми боремося за нашу історію, за нашу традицію, за нашу гідність. Тому саме нашим традиціям посвячена ця нова колекція Доброї господарочки. Сьогодні ми вітаємо всіх наших гостей, а це наші клієнти, друзі, партнери. Сьогодні ви вже чули про більше ніж. Більше ніж – це не просто речі. Ця концепція і ідейність створення нової колекції «Добра господарочка» побудована саме на цьому більше ніж.
Нам дуже захотілося поєднати аутентичність і сучасність, зберегти наші національні традиційні надбання, зробити прекрасну естетику у виробах для дому, щоб кожна господиня мала насолоду користуватись цими витворами мистецтва, не побоюсь цього слова, мала задоволення, відчувала зв'язок з минулим і стильний дизайн сучасного.
За основу взята традиційна українська вибійка. Це одне з самих старих українських ремесел. Коли з'явилась тканина і люди почали носити одежу, наступне було це вибійка. Зараз, коли йде велика війна, ми повертаємось, обращаємо погляди на свою культуру, на свою історію. І от вибійка – це одне з таких дуже-дуже старих, історично важливих для нас.
Поєднали не тільки функціональність, а й естетику, щоб нашому споживачу було комфортно користатися нашими товарами і радувало око на кухні або в вітальній кімнаті. Ми зібрали дуже зручні продукти для побутових потреб: пакети для сміття, кухонні губки, фольга, пергамент. Це ті речі, з котрими господиня стикається майже кожного дня. І для неї важливо, щоб ці товари були естетично красиві та функціональні. В цю лінійку ми вкладали поєднання української культури з сучасністю. І мені здається, що у нас це дуже добре вийшло.
Зазвичай всі проекти, які для мене важливі, щоб це було не просто там бізнес, а важливо, щоб це мало ще і соціально-культурну складову. Коли я обираю, з ким працювати, я дивлюся на людей і розумію, чи готові вони змінюватись, покращуватись і чути мене. Коли ми почали співпрацювати з Доброю господарочкою, ми казали, у нас є таке бачення, вони казали, у нас є таке, і ми завжди один одного чули. І я думаю, що це дуже важливо. Це те, що сьогодні буде відбуватися, це якраз і є одним із результатів, я маю надію, наших спільних дій. Можливо, я надихаю, можливо, ми разом якось дивимося в один вектор. Для мене це таке дуже міцне, гарне партнерство, і воно про розвиток не просто бізнесу, а про розвиток нашої культури, бо культура, вона не отака, там лише музика, фільми, книжки, а культура – це все, що навколо нас. Проявлення культури в неочевидних речах. Наприклад, в продукції «Доброї господарочки» проявлення культури мало хто очікує, але коли воно є, це означає, що точно бренд ціннісний, точно має на меті те ж саме, що маю я. Зміна і підтримка, і формування найкращої України.